Мої вітання, шановні друзі, це YouTube канал «Фабрика новин», мене звати Василь Пехньо. Далі запрошую вас до огляду карти бойових дій за двадцять четверте березня, за підсумками двадцять четвертого березня. Відтак, що ми маємо на початок доби двадцять п'ятого березня, пропоную вам усім, шановні, ознайомитися. Та перш ніж ми перейдемо до цього огляду, будь ласка, проставте свої вподобайки цьому відео, також неодмінно пишіть коментарі у підтримку цього відеопродукту, щоб більша кількість людей банально його змогла побачити, тому що чим більша ваша активність, тим більше залучення аудиторії, тим частіше YouTube рекомендує це відео іншим глядачам, тим, відповідно, певний реалістичний, об'єктивний сценарій того, що ми маємо зараз на фронті, побачить більша кількість українців. Крім цього, закликаю вас долучатися до спільноти підписників та спонсорів «Фабрики новин». Отже, за допомогою ресурсу Deep State розпочнімо огляд того, що ми маємо на фронті. А, все ж таки обернено пропорційно, аніж у попередню добу, а, тому що справді минулого дня інформаційну хвилю, інформаційний бум викликала ситуація у Новій Каховці, повідомлення Генерального штабу щодо неї. Зараз все стає на свої місця, отже, вочевидь, окупанти там проводили ротацію, але я не відмовляюся аж ніяк від своїх слів. Певні маркери того, що триває підготовка до наступальної операції, яку вже можна вважати наступальною операцією, все ж таки на півдні нашої держави відбувається. Але, звісно, зараз головні безпосередньо зіткнення відбуваються на Східному фронті. Зокрема, у певних ділянках фронту зупинені наступи ворога, на деяких активізувалися, а на третіх потенційно активізуються. І от цим потенційним місцем, де буде загострення ситуації найближчим часом, так це передбачається, що буде Північна Луганщина, включно із Харківщиною, усією територією від Куп'янська до Сватового і завершуючи Кремінною. Ось на всій території лівобережжя річки Оскіл тут, вочевидь, будуть загострення бойових дій. Хоча Генеральний штаб нам повідомляє, що за останню добу на Куп'янському та Лиманському напрямку ворог здійснював атаки, свої штурмові дії, але при цьому ці наступальні операції ворога були безуспішними. Фактично, при цьому окупанти здійснювали артобстріли по усій лінії фронту. Зокрема, були обстріляні такі населені пункти, як Дворічна, це Куп'янський напрямок. Отже, ось вона Дворічна на правому березі річки Оскіл. На лівобережжі була обстріляна Гряниківка або позиції наших військ. Ось тут в районі передка мосту, який веде на Дворічну, хоча, звісно, там пошкоджена переправа, але ми там тримаємо позиції. Крім цього, на Харківщині ще була обстріляна, окрім Гряниківки та Дворічної, такі населені пункти, як сам Куп'янськ, Населений пункт Западне і Піщане. Давайте розбиратися, де вони є. Отже, Западне, по-перше, Западне – це ось тут, це населений пункт поруч із Дворічною, тобто розширили діяльність своєї артилерії на цьому напрямку росіяни, тому що раніше вони зазвичай гатили або ж по Дворічній, або по Куп'янську. Зараз починає з'являтися у зведеннях Западне, отже, сам, саме місто Куп'янськ. Крім цього, як я говорив, ще й Піщани Харківської області, але Піщани у нас доволі таки глибоко в тилу, ось тут по іншу дорогу від лінії фронту, як по іншу сторону дороги, яка веде від Куп'янська до Сватового, я маю на увазі по іншу сторону від лінії фронту. Тобто, якщо інтенсивні бойові дії ведуться в районі Кислівки, Котлярівки, ось в цій зоні, і ще кілька днів тому Генеральний штаб говорив про бойові зіткнення тут, то зараз уже Піщане фігурує як місце обстрілів. Хоча це не є чимось дивовижним, тому що навіть от безпосередньо до лінії бойового зіткнення від Піщаного дев'ять з половиною кілометрів, ну а до потенційних позицій артилерії окупанта, наприклад, в районі Верхньої Дуванки, де ми можемо побачити, є географічні висоти, це вісімнадцять з половиною кілометрів, цілком достатньо для того, щоб здійснювати обстріл наших позицій. Отже, Піщане було обстріляне на цьому напрямку. Це щодо Харківської області. Щодо Луганщини, Стельмахівка. Власне, ось в цьому районі є населений пункт Стельмахівка на річці Жеребець розташований. Його обстріляли окупанти. Щодо е, Сватового, в принципі, по цьому напрямку більше немає такої інформації, але е, водночас зараз відбувається переміщення військ окупаційних на цю ділянку фронту і насичення її, тому що постійно фіксуються колони техніки, які рухаються через Луганськ. Припускаємо, що це саме відбувається пересування російських військ на цьому напрямку фронту, адже тут готуються, як я говорив, росіяни до наступальних операцій і таким чином насичують, насамперед живою силою насичують присутність своїх військ на цій ділянці, от взагалі від Харківщини аж до, від, від Куп'янська, мається на увазі, аж до е, Кремінної. Відтак велика-велика кількість як тарганів їх туди набивається е, з технікою, так, частково справді з технікою, не повний штатний комплект, але техніка тут теж є, однак наразі, як говорять прогнози, не найбільш сприятливі погодні умови, тому що очікується мокра погода найближчим часом в цій ділянці фронту. І от після того, як то кажуть, як підсохне, має бути російський наступ. Хоча він може відбутися, як відомо, по максимальній дурості, і просто в багнюці можуть наступати росіяни.
Тому, звісно, розслаблятися не потрібно, але я зараз кажу про такі конкретні реперні точки, де зараз відбувається така артилерійська присутність ворога. Це постійне тримання в тонусі наших військ, постійне їхнє таке кошмарення, постійне виборювання кращих позицій. Тому тут ми ведемо оборону з перспективою того, що росіяни можуть доволі таки потужно та загрозливо вдарити саме на цьому напрямку. Отже, Стельмахівка, про неї я вже сказав. Крім цього, ще також опинялася під обстрілом окупантів Невське. Власне, Невське у нас ось тут, на лівобережному гарнізоні, лівобережному ділянці, яку зайняли Збройні сили України вже доволі таки давно. Так от Макіївка, Невське, Терни та Ямполівка тримають тут оборону вже впродовж тривалого часу, навіть попри загрозливе просування в районі Ямполівки, як ви можете побачити, ось тут російських військ, власне, постійно піддається і обстрілам, і атакам ця ділянка фронту. Але в Невському, оскільки тут є певним чином прикриті ми тут горбами, місцевістю, то немає безпосередніх штурмових дій, радше на півночі в районі Макіївка, а ще раніше на Нововодяне наступали окупанти. Ну і зараз уже Невське обстрілюють артилерією. Чи це якимось є маркером погіршення ситуації? Ні, наразі про таке говорити не варто, але і випускати цю інформацію взагалі з виду теж не варто. Отже, Невське, Діброва та Білогорівка, за повідомленням Генштабу, були обстріляні окупантами за останні двадцять чотири години. Отже, Діброва в нас ось тут, в Серебрянському лісництві. Зрештою, тут в Серебрянському лісництві відбувалися і бойові зіткнення із окупантами, як говорить нам Генеральний штаб, і такі ж самі зіткнення відбувалися у Білогорівці. Білогорівка взагалі це дуже цікава ситуація розгортається із цим напрямком, тому що нашому огляду передувало рішення указ президента, який е, звучав ось як: створити міські військові адміністрації у таких містах, як Сєвєродонецьк, е, Гірське та Попасна. Ось ця лінія трьох е, важливих міст зараз для утримання окупантів. Чим вони важливі для окупантів? Тому що е, все ж таки тут а є дорога, яка веде із півночі, з російської, е, із російського кордону через ті те, те ж саме Сватове, Кремінну, Рубіжне до Сєвєродонецька та Лисичанська. Тому тут відбувається логістичне сполучення, логістичне насичення російських військ. Ну а по-друге, з Донецька, ось ті вантажівки, які зараз помічаються, вони, власне, не з Донецька, даруйте, а з Луганська. Ті вантажівки, які зараз помічають місцеві жителі і постійно постять у соцмережах, так от, власне, з Луганська через Новотошківське сюди на Гірське, Попасну і, відповідно, далі на Бахмут, а також і на Кремінну рухаються колони окупантів.
Тому ці три міста, ці три міста, вони, по суті, є дуже важливими у логістичному забезпеченні військ окупанта, як на Бахмутському, так і на Сіверському напрямку, так і, зрештою, на Кремінському так само. Тому те, що президент своїм указом створив ось в цих населених пунктах міські військові адміністрації, може свідчити про певну підготовку до ударів, яка була анонсована Збройними силами України в районі Бахмутського фронту. Можливо, це не безпосередньо в самому Бахмуті буде, можливо, це буде десь на інших напрямках, на інших ділянках фронту. Однак, чому я кажу, що це може бути таким маркером? Тому що при звільненні Херсона теж, перш ніж ми його звільнили, було, був указ президента про створення. Ну, це такий дуже побічний, скажете ви, маркер щодо потенційного контрнаступу нашого тут, але тримаємо, як то кажуть, його у голові. Ні на що, ні, ні в чому не стверджую в цій інформації, але лише даю до вашого роздуму певним чином таку уніфіковану картину дня, про який ми говоримо. Крім цього, в районі Білогорівського, Білогорівського фронту, ось тут вище Верхньокам'янського, тут є такі цікаві позиції наших військ, які називаються Т-Образка, і їх тримають бійці п'ятдесят четвертої бригади, яка ось уже фактично одинадцять місяців, наскільки мені відомо, утримує позиції в Білогорівці Верхньокам'янському. І вони якраз продемонстрували, як виглядає один із штурмів російських хробаків. Доволі таки велике відео, батальйон К два п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Вони показали, як росіяни почали штурмові дії на цю так звану Т-образку. З двох напрямків фактично почали вони залазити, і як жорстко наша артилерія їх там покришила, відтак вдалося утримати позиції. І що цікаво, ну, на жаль, це відео не можу вам, друзі, повній, в повній картинці, так би мовити, показати всі дев'ять чи десять хвилин, скільки воно триває, тому що це а, задовго, а б, це відео, на жаль, не можна показувати по YouTube, тому що соцмережа просто-напросто заблокує його через велику кількість російських двохсотих хробаків, які, повзучи на цьому напрямку на позиції наших військ, отримали добрячого стусана і від артилерії, і від піхоти у траншеях, яка захищає ці позиції. Отже, чергові атаки на Верхньокам'янське були також відбиті п'ятдесят четвертою окремою механізованою бригадою. Повертаючись до лінії бойового зіткнення щодо Бахмуту, поговоримо детальніше, тому що, до речі, якось взагалі не фігурує у зведеннях Генштабу інформація щодо потенційного якогось просування або навіть штурмових дій ворога на північ від Соледару. Таке враження, наче тут свою активність призупинили щонайменше росіяни, оскільки почалося виснаження їхніх вагнерівських частин, та й загалом загальмувався бахмутський наступ.
Але при цьому, як повідомляє Генштаб, Бахмут все рівно залишається точкою найбільшого прикладання зусиль ворога, хоча поступово, як на мене, ця увага переключається на Авдіївку. Відтак, на Бахмутському напрямку ворог продовжував штурмові дії безпосередньо з самого міста Бахмут. Тобто тут ідуть бої, уже сіра зона, як ви бачите, наблизилася до центра міста, і тут безпосередньо на право, на лівобережжі Бахмутки тривають бойові зіткнення із ворогом. Крім цього, були атаковані Оріхово-Василівка, це ось північно-західний напрямок від Бахмута, Оріхово-Василівка, далі Богданівка. Богданівка ось іще одна, але це все фактично ті ж самі населені пункти, які перебувають, так би мовити, у підніжжя панівних висот або вже безпосередньо на цих панівних висотах частково, що не дозволяє, що, в принципі, перебування на цих наших військ на цих панівних висотах на захід від Бахмута загалом блокує просування російських військ. Вони просто не здатні йти знизу до гори, та й не те, щоб вони такі недолугі, це справді дуже складна задача. Вона майже не виконувана тут під Бахмутом, саме тому і говорили про те, що є такий стриманий оптимізм щодо того, що Бахмут вдасться утримати. І от не в останню чергу саме, можливо, навіть не те, що не в останню чергу, а саме завдяки ось тому, що ми тримаємо ось ці висоти. Повідомляється також нашими бійцями, що у південних околицях Бахмута, зокрема на вулиці Корсунського, зараз тривають інтенсивні важкі бої. Росіяни намагаються лізти, але їх утримують наші війська. Бахмут все ще залишається нашим. Втім, під кінець доби двадцять четвертого березня головні бої перемістилися із центру міста, із південних околиць уже на більш ці вузькі ділянки таку, такого проїзного горлишка, так, проїзного горла в Бахмут, на Хромове та Іванівське. Ось тут були бойові зіткнення на фактично західних околицях Бахмута, проте і ці населені пункти зараз нам вдається утримувати. Крім цього, Генштаб ще повідомляв про атаку окупантів на Ступочки. Декілька відео із Бахмутського напрямку я вам, друзі, продемонструю. Зокрема, авторства третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України, зокрема загону «Молот», бійці якого виявили позиції російських військ, ну а артилерія накрила їхні ось такі бліндажі. Тому вони там догоріли, власне кажучи, в цих бліндажах десь у передмісті Бахмута. Все це відбувалося, демонстрація цих відео. Ну от, на щастя, це відео можу показати, тому що безпосередньо російських хробаків у непридатному для демонстрування у Ютубі відео виді Їх не зафіксовано. Видно далекі прильоти, але зі знищенням фактично безпосередньо влучанням у самісінький епіцентр, у самісінький центр цього російського орчого бліндажа на околицях Бахмута. Все це відбувається. Крім цього, продемонстрували відео нам бійці дев'яносто другої бригади, які, як відомо, по ротації нещодавно зайшли до цього напрямку внаслідок рішення Ставки Верховного Головнокомандувача про посилення бахмутського відтинку фронту. Отже, розвідгрупа Коут дев'ять два та третій механізований батальйон дев'яносто другої бригади, які якраз зараз воюють під Бахмутом, тому що я так розумію, що роззосереджена зараз дев'яносто друга бригада. Окей, не будемо про це зараз говорити. Отже, вони частково воюють зараз під Бахмутом. Вони показали кадр того, як наш український Б Т Р чотири просто викошує лісопосадку, яка була заповнена окупантами. Ну і рівень цих руйнувань ви зможете оцінити згодом. Бачите, як працює гармата Б Т Ру і фактично висікає все, що там теоретично могло би бути живим. На жаль, навіть із деревами, але це цілком звична картина для українського Донбасу, що дерева просто такими патичками утворилися. Зараз, знаєте, як то кажуть, треба думати не про дерева, а про людей. Отже, окупантів тут повністю знищує дев'яносто друга бригада. І, знову ж таки, це відео можу показати, тому що бійці бригади кошового отамана Сірка, вони е, продемонстрували, е, бачите, заблюрили, заховали ось це м, зображення е, російських двохсотих черв'яків, яких вони тут покосили у посадці біля Бахмута. Продовжимо далі говорити і пересуваємося до Донецького напрямку. Тут не на жарт, не на жарт серйозна ситуація, як на мене, із Авдіївкою. І справді, ну, якщо не бити на сполох, ні, в жодному випадку не потрібно бити на сполох, а довіряти нашому командуванню, але реально усвідомлювати перспективи, вони тут доволі таки складні. По-перше, розберемося із тим, де були атаки окупантів, і ви одразу зрозумієте, що справді ворог перемістив свою більш таку основну увагу саме на Авдіївку, принаймні за шириною ось здійснення цих атак в напрямку цього населеного пункту. По-перше, був атакований населений пункт Керамік. Ось тут, ну, ось ця ділянка фронту. Так, раніше було Новокалинове, тепер Керамік атакований. Далі наступним було Степове, друга точка, сама Авдіївка, наступним Сєвєрне та Первомайське. Тобто, фактично по усій лінії бойового зіткнення в районі Авдіївки відбулися ось ці штурмові дії ворога. Як повідомляє Генштаб, всі вони були безуспішними, е, і, е, ну, Я так підозрюю, що все ж таки не так все безуспішно в окупантів, тому що навіть аналітики Діпстейту за останню доби, за останні кілька днів вони е, відзначали і просування в районі Новобахмутівки, і просування в районі Красногорівки. Дещо кращою ситуація є біля Водяного, але ось е, із північним напрямком оборони тут не все так просто. Так, Красногорівка, вона начебто і неодноразово переходить із рук у руки, і це низини, по суті, які з височин на заході біля Карлівки можна знищувати, але при цьому погодьтеся, що це захід у тил нашого угруповання, а у поєднанні з тією інформацією, що тут активно лютує російська артилерія, не артилерія, перепрошую, а авіація, це викликає доволі такі, я ще раз повторюся, тривожні перспективи щодо утримання Авдіївки. Але при цьому е, все рівно здійснюється хороша робота нашими захисниками у цьому напрямку. Зокрема, за останні, за останню добу щось прилітало по Горлівці. Це, можна, так би мовити, казати умовно, Авдіївський напрямок також. Щось прилетіло по Горлівці, і наслідки цього прильоту виглядають ось так, адже відбувся він уночі, і фотографії зафіксували потужну пожежу. Можливо, це Б К, тобто боєкомплект до снарядів окупантів, що відтак може послабити відтак артилерійську роботу ворога на цьому напрямку. Крім цього, бійці п'ятдесят дев'ятої бригади, яка в на Донецькому напрямку теж здійснює оборону, вони продемонстрували, як знищили російський танк Т сімдесят два Б три, який перед цим намагався штурмувати наші позиції. Відео цього штурму виглядають ось так. Ну, або ж наче радше не стільки відео штурму, як відео наслідків цього штурму. З дроном «Камікадзе» фактично знищили цей танк. В той день позиції п'ятдесят дев'ятої бригади були атаковані, але з допомогою дронів було знищено не лише один ось цей танк Т сімдесят два, а загалом знешкоджено було три танки окупантів і п'ять окупантів вкупі до цих танків. Відтак атаку теж вдалося відбити. Ну а ось цей танчик Т сімдесят два, в який безпосередньо навіть у самісінький люк залетів дрон, ви бачите, що з ним сталося, як він трішечки вирішив підгоріти, так би мовити, від такої вправності наших дронарів. Ну і наслідки цього прильоту ви можете, зрештою, друзі, побачити. Отже, це відбувається під Авдіївкою. Ситуація там не з найбільш приємних, скажу так би мовити, м'яко. Під Вугледаром. Що ми маємо під Вугледаром? Досі окупанти не перейшли у штурмові дії, хоча теоретично зараз доля Вугледару в якійсь мірі буде залежати від подальшого просування ворога в районі Авдіївки, утримання Мар'їнки. Зараз ось так видозмінили свою тактику Противник. Вони відмовилися від ідеї штурмувати Вугледар в лоб, вирішили обійти із півночі. Вугледар їм, звісно, важливий, тому що з цього напрямку можна прямо йти на Маріуполь, адже такий напрямок аналітики теж прогнозують, що ми можемо таким чином вийти до Азовського узбережжя. Тому, звісно, Вугледару спокою не збираються залишати окупанти, але допоки пауза тут є, сімдесят друга бригада добиває, так би мовити, залишки російських окупаційних військ. Зокрема, термограничну, термобаричну гранату скинули у відкритий люк російської бехи Б М П два. З безпілотника це зробили, як ви бачите. Ну і поруч також, до речі, відзначаю, що видно російський знищений вже трішечки раніше КАМАЗ. Тому ось ці недобитки російського війська на цьому напрямку, їх, власне кажучи, добивають. Ще одне відео, яке ми побачили із, умовно кажучи, вугледарського напрямку, але воно радше стосується Великої Новосілки. Ось тут такий є населений пункт, який раніше називався Октябрьське. Зараз він має назву Керменчик. Якщо я неправильно вимовляю, то ви мене, будь ласка, виправте у коментарях. Отже, це Волноваський район, Донецька область. Тут артилерія шістдесят шостої окремої механізованої бригади знищила позиції окупантів. Зокрема, знищений К С П «Орки», як ви бачите, що таке К С П? Це командно-спостережний пункт. Вони розташувалися в одній з людських будівель у Кременчуку, Кременчику, і його було знищено силами арти шістдесят шостої бригади. Та й загалом на усьому умовно Донецько-Запорізькому фронті зараз відбуваються перевірки боїв, боєм, відбуваються бойові зіткнення. Не можна сказати, що вони успішні. Наразі лише перевірка боєм відбувається. Там, будемо говорити відверто, окупанти окопалися дуже і дуже потужно і дуже серйозно. Ну, утім, вони теж відповідають навіть про те, про те, що відбувають, перебувають у оборонній позиції, вони відповідають, на жаль, боротьбою терористичною проти нашого цивільного населення. Ось це ви бачите наслідки чергового підступного удару по запорізькому місту Оріхів, по якому прилетіла артилерія окупантів. Тобто безпосередньо у людські помешкання, у людські подвір'я прилітають ось такі снаряди. Тому, знову ж таки, ситуація не є певною, ситуація не є виключно позитивною. Нам, вочевидь, ще доведеться витримати дві-три серйозні хвилі штурмів противника і тільки тоді говорити вже про український контрнаступ. Тому говорю відверто, говорю чесно, говорячи водночас і про те, що ми робимо певні підготовчі дії до контрнаступу. Зокрема, готуємося до такого на півдні, і це не є аж ніяк брехнею. Тому продовжуйте далі довіряти, якщо от справді то та інформація, яку я проголошую, вам імпонує. Як ви можете цю довіру продемонструвати? Вашими уподобайками, вашими підписками, вашими коментарями, а також спонсорством YouTube канала «Фабрика новин». Я ж вам дякую. Мене звати Василь Пехньо. До нових зустрічей.